Всім привіт, друзі! Це вже шоста серія того, як я намагаюся зробити гру в Python з мінімальними знаннями Python. Сьогодні я хотів почати розбиратися з текстурами. Я до цього дуже багато прозапитував про це чат G P T. Ну, не запитуйте мене, я вперше, нічого не треба на мене кидати, кидати помідорами. Я вперше, вперше з цим стикаюся і вперше хочу так щось зробити. Так же само, як з, із асинхронністю. Прямо зараз я буду вперше з цим розбиратися. Єдине, що я зробив, це, це знайшов якийсь сайт, також за допомогою чату G P T, PixelArt. Ну і зараз я швиденько на нього перейду. Раз, два, три. Так, ось я вже тут. Я прям реально тільки що зайшов, тільки подивився і все. Ось це мені висвітлилося. Ну і, звичайно, що переклав, він, звичайно, англійський був. І так, я не знаю, як я реально вперше тут. Наприклад, якщо якщо щось буде, якщо на, ту, на цю кнопку натиснути. Ого. Ем, далі. Новий малюнок. Угу. Угу. І ось тут, як я зрозумів, можна щось малювати. Так, е- ну треба ще тут роз, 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 розібратися. Е- так, а як стирати? Це, як я розумів, гумка. Угу, дуже цікаво. Так, ну зараз я хочу зробити тест, тестову штуку, це зробити тут, це замалювати тут як, якусь картину маленьку, наприклад, ті заливка є. Пум. Ну і ще якось ось так, щоб це було точно зрозуміло, що це є. Зробив так, завантажити, наприклад. Завантажити. Так, одну секунду. Так, я зараз я зараз тільки пару штук скопіював з чата G P T. Ну, я не думаю, що вам було цікаво, як я, як я по десять тисяч разів перепочинаю запис, щоб подивитися, як це насправді пишеться. Так, ось що треба вставити ось тут, і ось що тут. Я не знаю, як це правильно працює, тільки, ну, ось це трошки по-іншому було. Я надіюся, що я зробив його нормальнішим. Е, тут треба замінити це на е, ось це, якби. Те, що мені видало. Е, на жаль, скопіювати не, не можна, тому зараз доведеться писати самому. Угу. А воно ще й так не хоче. Е, Pixel frame нуль.
Піксель. Як там далі? Pixel. Frame і нуль. Ось так. А, ні, мінус нуль. Пікс е, мінус нуль. І замість фото зроблю тест. Тест, т, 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 тому що я там знаю, що в мене тестів цих мільярд. А, блін, на жаль, це не можна зробити. А дуже хотілося б. Ну, наприклад, цей someone. Image. О, стоп. Ось так. Image. Ось так. Image дорівнює. І тут нам треба вставити ось цей тест. Так, як це буде все працювати? Ну і зараз. Так, помилка. Ну. А якщо залишити так, як там було, то там було. Тобто там було якось ось. Ну. Ось. Та. Ну, де кома? О. Ні, так також не працює. А ось так буде працювати, цікаво. Ні, також не працює. No model name pill. А так. Ось я вже в баші. Pip install pillow. Е, напевно, навіть ось так. Ну, спробую так. Нічого не стається, для баша це добре. І ви кажете, що я це маю зараз пере... переписати тут? А, ну просто в баші не можна мишку використовувати. А отже, я не можу скопі... також копіювати не можна. Доведеться від руки писати. M pip install upgrade upgrade pip. Я ось коли, напевно, буду робити монтування, то я ось ті моменти ось тут заблюрю, або якось ще витру, щоб не можна було їх бачити. Я не, я не певен, що це якось може розкрити якусь інформацію, але про всяк випадок. Угу. Command not found. Прекрасно. Python exe m pip install upgrade. Upgrade.
Upgrade pip. Ну, тут навіть мишку не можна таким чином використовувати. Command not found. Upgrade pip. М, Python. А! Я навіть не знаю, як це правильно. Python, напевно. Ось я вже знову тут. Перевіряю. М, Ну. Напевно, не, напевно, не в баші було діло. Друге там було image T K, ось так написано. Пере- Може так буде працювати? Ну я не розумію, ну в чому діло? І так, друзі, я це зробив. Ура! Так, я погоджуюся, це жахлива текстура, але зараз ви можете просто по часу подивитися, я весь цей час е, просто розбирався з цим, і я просто стільки часу вбив на це. Я, напевно, разів сто перезаходив на цей е, баш, мільярд запросів у чат G P T, видав і так далі. Але я дуже рада, що це, що я нарешті це зробив. Це капець. Нікому, це чисто, я не знаю, як я це, як я це б зробив сам. Ну добре, зараз треба лише дізнатися, який тут оригінальний розмір, і, ну, дивлячись на те, що тут десять сто на сто ось ця була фотка, то можна її зараз зробити більше, і тоді вона вже буде поміщатися. Так. Ем... Вийде. Так, і знову, знову починаємо малювати. Давайте тепер збільшимо до, скажімо, двох тисяч. Як і дві тисячі тут? Який тут максимум? двісті. І white. А скільки тут двісті можна? Тисяч, тисячу можна просто зробити? Ось так. Можна. А скільки можна? п'ятсот? Ну, не знаю, шістсот. шістсот вже не можна, капець. п'ятсот, не driving. Заливка. І ось так. А, так.
Save. Ой, не тут. Download. Download P N G. І так, вибачте мене, але я знову скопіював е, це все із чата G P T. Ну, добре, я на майбутньому спробую зробити трошечки по трошечки якось краще. Ну, але тепер маємо, ну, топові настройки для цієї штуки. <clears throat> Е, тільки одну секунду. Е, так, перевірка, це чи буде працювати. А, ну точно, я, я ж не вказав правильний марш- маршрут, напевно. Зараз поверну до попереднього, хоча б, щоб він там працював. Ну, P N G. Е, ось так. Stop return. А, у нього там проблеми з цим. Е, ну, можна просто тест залишити, напевно. І тоді все буде нормально. І тут також. Що цього я не розумію? Ну, перевірка. А, можливо, це треба ось так? Я не знаю. Та й до того, що воно там не це тепер використовує. Ну. Ні, воно чомусь каже, що це неправильний маршрут. Зараз я перевірю. Напевно, пройшло вже дуже-дуже-дуже багато часу. Ви зараз це просто по годиннику бачите. Я тільки зараз зміг розтягнути цю чортову кнопку. Я не знаю, це витратив стільки часу. То я так думаю, що продовжувати робити текстури для всього цього я, ми, я вже буду в наступній серії, тому що, ну, сьо, ну, я, зараз я навіть, мені, якщо чесно, не хочеться навіть робити текстуру для цього нормально. Але обіцяю, але обіцяю, що тому що мені ще, ще треба до вечора встигти, ну як це, в принципі, вечір, але в принципі встигти змонтувати це відео, щоб воно сьогодні вийшло. Ну, отже, на сьогодні я зробив, я не знаю, ну, тобто я майже нічого не робив, я в основному просто лазив по чату G P T, який мені все це підсовував. І <laughs> це як, це як під час, це як після експерименту з, з цим, з асинхронністю. Це повний капець. Ну, зате у нас, у нас з'явився новий імпорт. From P I L import image, image така. А, ну і напевно, я, мені не дуже подобається, коли так ChatGPT пише, тому я краще ось так зроблю. Ось так. В принципі, одне й те саме, але нормально. Фух. Ну що ж, на цьому справді так думаю, що можна завершувати цю серію. Всім дякую за перегляд цього відео. І всім до побачення!